6 вересня справу Богдана Андріїва щодо службової недбалості закрили у зв'язку із закінченням строку давності. Ми звернулися за коментарем до Богдана Андріїва, чи визнає він свою вину. Він скоординував нас до свого адвоката Євгена Старцева.
Я вам надам координати депутата, який мене представляв, він вам всю вичерпну інформацію з цього приводу надасть.
Богдан Астафійович не визнав своєї вини у вчиненні злочину, і вся сторона захисту на тому наполягає, що він дійсно жодного кримінального правопорушення не вчиняв. Але з метою економії процесуального часу всіх сторін кримінального провадження ми спільно прийняли рішення про подачу клопотання про закриття кримінального провадження в зв'язку з закінченням сроків давності притягнення до кримінальної відповідальності. Що це означає? Це означає, що вроді би справа була, і зараз вона закрилася, причому суд в своїй ухвалі не вправі визнавати вину у вчиненні злочину. Тобто його вина на сьогоднішній момент лишається недоведеною.
Кримінальне провадження щодо Богдана Андріїва відкрили у 2018 році. Воно стосувалося реконструкції пам'ятки архітектури «Совине гніздо». Тоді міському голові Ужгорода оголосили підозру у страті 6,5 мільйонів гривень під час проведення ремонтних робіт. У серпні цього року підозру змінили на службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки, розповіла речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк.
Причиною для того, аби обвинувачення було змінене, стало те, що під час судового розгляду виявилося, що певні обставини, які, зокрема, впливають і на кваліфікацію дій обвинуваченого, не знайшли свого підтвердження. Висновки судової будівельно-технічної експертизи, згідно з якими була встановлена і сума збитків, тобто це 6,5 мільйонів, вони були хибними, тому що у суді вже було допитано експерта, який безпосередньо проводив цю експертизу, і виявилося, що він жодного разу не виїжджав на місце події, власне, не проводив ніякі заміри і при встановленні цієї суми збитків керувався лише наданими йому документами. Водночас в межах кримінального провадження була присутня й інша така експертиза, проведена іншими експертами, згідно з якою встановлено, що розмір збитків становить 285 тисяч гривень. Тут уже експерти і виїжджали на місце події, і проводили заміри, і таким чином, керуючись цією інформацією, встановили саме такий розмір збитків.
На запитання, чи подаватиме прокуратура апеляційну скаргу на рішення міськрайонного суду, Катерина Хижняк відповіла.
Ну, наразі ми очікуємо на проголошення повного тексту рішення суду, після чого вивчимо і будемо приймати рішення щодо наявності або відсутності підстав для його оскарження.
Суддя-спікер Ужгородського міськрайонного суду Тамаз Деметрадзе пояснює, чому головуючий суддя Андрій Іванов виніс рішення про закриття справи Богдана Андріїва.
Враховуючи, що з моменту подій, які мали місце в 2015 році, листопад-грудень, то минуло більше 5 років, відповідно, Строк притягнення до кримінальної відповідальності закінчився, якщо ми беремо до уваги частину 2 статті 367. Захист відповідно заявив клопотання, прокурор не заперечив щодо закриття кримінального провадження за таких підстав. То, відповідно, судом і було прийнято таке рішення. Причому слід наголосити на тому, що це є обов'язок суду розглянути дане клопотання і прийняти таке рішення. Однак закривається кримінальне провадження за нереабілітуючими підставами. Не встановлюється вина в таких підставах, але закривається за закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності.
За словами Тамаза Деметрадзе, подати апеляційну скаргу сторони можуть впродовж 7 днів з дня проголошення рішення. Руслана Гостюк, Віктор Пойда, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.